Приїхали на коп з Аллою, вон яке море, штормить, вітер. І Алла собирає монетки, а в мене Гарет Про сломався. Ну як сломався, він пищить все время. Щось там не то, треба розбирати. Так що я сьогодні прорізаю. Щось там мало є. Сьогодні кіно буде про Аллу. Жду.
Я не знаю. двадцять чи євро? двадцять, наверное.
двадцять центів. Тут убрали оці хвостики. двадцять. Ага.
Ага, заховався. Євро.
Єврик.
А.
Єврик. Так, Алла справляється і без мене хорошо. Нормально. Ну всі такі монетки старенькі.
Рядышком. Єврик.
Ще єврик.
Рядом. Не єврик.
Ха-ха-ха. Не все, коту масленица.
Десять.
Центів.
Євро.
Десять.
двадцять.
Десять.
Ой, десять.
Не є.
Таке у нас небо сьогодні. Не знаю, дощу не должно бути. Море штормить. А тут бували євро. Єврик? Один євро. Ну тут прилавок. Бар закритий, його ще не убрали, але убрали. От ми вже вдома, там в камері сів акумулятор. От результат. Алла накопала одна сьогодні двадцять шість сорок. От стільки монет і десять крон ще. Це хороший результат з одним металодетектором. Мій металодетектор заглючив, буду я його дивитись. Видно, що монетки всі м, такі грязні, треба буде їх чистити. Ну, не важно. Саме головне, що вони є. Оці ж самі монетки, тільки почищені. Тут є інтересні монети. От двушечка юбілейна, французька, двадцять другий год. Ну, нова, не бачив я таку. І от Греція, Нікола Тесла, двадцять центів. Дивіться. Хорватія, вроді написано. Тесла був хорватом, вроді. Ну і одна монета — це десять крон шведських. А так, ну, обичні монети. Ну, от, кому інтересно, як вони виглядають, коли почищені. Вроді нормально, все їх приймуть, хороші монетки.